Григорій Сковорода. Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили пагорки. Гей ви, вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров сих і гайків. Жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла денниця, то прокинулася птиця, музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівців виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні і міста багатолюдні. Я й на хлібові сухім житиму в раю такім.